Олена завжди вважала себе терплячою та лагідною жінкою. За п'ять років шлюбу вона звикла згладжувати гострі кути і вірити в краще. У перші роки сімейного життя її чоловік Андрій здавався турботливим та уважним. Таким вона його і покохала. Тоді він цікавився її справами, підтримував у скрутні моменти, і Олена почувалася за ним, як за кам'яною стіною. Але поступово все змінилося. Андрій почав змінюватися майже невловимо. Спочатку з'являлися невеликі зауваження, потім прямі вимоги. Їхній побут, який спочатку будувався на взаємній підтримці, став одностороннім. Особливо зміни проявилися після того, як вони переїхали до нової квартири, що залишилася Андрієві від покійної матері. Разом із ключами від цієї оселі чоловік немовби успадкував упевненість у власній винятковості. Квартира, в якій він виріс, стала для нього не просто житлом, а символом статусу. Олена пам'ятала свою покійну свекруху, владну, вимогливу жінку, яка завжди вважала, що її Андрійко гідний найкращого і що будь-яка дружина повинна йому відповідати і бути вдячною вже за те, що він її обрав. Схоже, тепер, живучи в цих стінах, Андрій повністю перейняв цю філософію. Він став говорити зверхньо, використовуючи фрази, яких раніше ніколи не вживав. «Ти повинна розуміти, Олено, що тепер ми живемо не де-небудь, а в моїй квартирі. Це тебе зобов'язує». Він немов забув ті роки, що вони прожили у крихітній орендованій тісній квартирці, де разом весело клеїли дешеві шпалери, по черзі готували вечерю і будували плани на майбутнє, тримаючись за руки. Тепер усі плани зводилися до того, як Олені заробити більше, щоб довести це житло до ладу. Він відкрито заявляв, що раз у них є його дім, дружина має особливо старатися заради затишку і достатку в сім'ї. З кожним місяцем Андрій все менше приділяв уваги Олені і все більше власному комфорту. Він годинами сидів за комп'ютером або пропадав із друзями, не намагаючись знайти роботу краще або допомогти дружині по дому. Грошове питання, на його думку, було вирішено раз і назавжди, і стало зрозуміло, що чоловік вважає, раз забезпечив дах над головою, решта не його турбота. Олена працювала бухгалтеркою в компанії і приносила стабільний дохід, повністю покриваючи витрати на продукти, рахунки та інші потреби. Андрій же перебивався випадковими заробітками і все частіше повторював, що утримувати родину тепер не його обов'язок. Спочатку Олена намагалася розмовляти з чоловіком, пояснювала, що сім'я – це партнерство, і нагадувала, яким турботливим він був ще недавно. Але Андрій лише відмахувався.
Раніше у нас не було моєї квартири. Ось я і старався, а тепер що? У тебе хороша робота, вистачить на всіх, а мені й так нормально. Ці слова боляче ранили її. Тепло зникало зі стосунків. Все частіше здавалося, що чоловік бачить у ній не кохану дружину, а служницю і джерело коштів. Кожен день після роботи втомлена Олена бралася за домашні справи, готувала вечерю, прибирала, вислуховувала причіпки чоловіка. Андрій усім був невдоволений, хоча сам і пальцем не поворухнув. Він все виразніше проявляв свою вимогливість та егоїзм. Іноді вночі, лежачи поряд із байдуже сплячим чоловіком, Олена згадувала, яким ніжним та уважним він був колись. Невже це та сама людина? Думала вона, ковтаючи сльози. Однак щоранку вона знову підводилася, готувала сніданок і переконувала себе потерпіти ще трохи. Раптом Андрій схаменеться. Одного разу на роботі Олені повідомили про підвищення. Керівництво, цінуючи її працьовитість, підвищило її на посаді і помітно додало зарплату у гривнях. Колеги вітали її, начальник особисто потиснув руку і зазначив, що попереду чекають нові відповідальні завдання. Олена Олена світилася від щастя. Нарешті її старання оцінили. Дорогою додому вона уявляла, як зрадіє Андрій. Адже тепер їм буде легше. Можна буде відкласти грошей на відпустку або просто відволіктися, сходивши куди-небудь. Їй не терпілося поділитися радістю з чоловіком. Однак вдома на неї чекало не свято, а холодний прийом. Андрій сидів у вітальні, уткнувшись у телефон, і навіть не помітив дружину, яка сяяла від радості. Олена почала було розповідати про підвищення, але чоловік відмахнувся. Йому було не до того. Радість миттєво згасла. Тільки коли вона голосно забрязкала посудом на кухні, Андрій неохоче запитав, що сталося. «Мене сьогодні підвищили», – тихо повідомила вона. «Зарплату теж збільшили». Вона чекала хоча б слова похвали, але чоловік лише кивнув. «Ясно. Раз грошей буде більше, треба і ремонт почати, шпалери переклеїти, меблі оновити. Ні привітань, ні радості, тільки голий розрахунок». Олена застигла біля раковини. Невже він зовсім її не цінує? Для нього її підвищення – лише привід вимагати ще більше грошей. Ні дякую, ні молодець, ні єдиного теплого слова.
Вона почувалася так, наче її огорнули крижаною водою. Весь день вона літала на крилах, уявляючи цей вечір. Їй здавалося, що ця новина – їхній спільний успіх, їхній прорив, крок до того життя, про яке вони колись мріяли. Вона думала, що він обійме її, закружляє по кімнаті, скаже, як пишається, а замість цього – вимоги ремонту. Він навіть не запитав, наскільки складнішою стане її робота, скільки нових обов'язків на неї ляже. Вона повільно вимкнула воду. Відображення в темному склі кухонного вікна показало їй втомлену жінку зі згаслими очима. Це була не та сяюча Олена, яка годину тому з гордістю виходила з офісу. «Я для нього просто гаманець», – з гіркотою подумала вона. Гаманець, який став товщий, і все. Ця думка була такою ясною і такою страшною, що в Олени перехопило подих. Вона зрозуміла, що її чоловік більше не бачить у ній жінку, не бачить партнера, він бачить лише функцію. Тієї ночі Олена довго не могла заснути, на відміну від Андрія, який заснув швидко, відвернувшись до стіни. Вона ж лежала, дивлячись у темряву, і думала про майбутнє. Якщо навіть така радість його не зворушила, що буде в біді? Серце нило від самотності поряд із чоловіком. Під ранок в Олени визрів відчайдушний план – перевірити чоловіка.
Раз йому байдужі її успіхи, що ж буде, якщо вона втратить роботу?
Олена боялася цього випробування, але жити в самообмані боялася ще більше. Вона вирішила дізнатися правду зараз, поки не пізно. Збираючись на роботу, вона ледь знаходила собі місце від хвилювання. Перед виходом вона навмисне зімітувала телефонний дзвінок, а потім сказала чоловікові надломленим голосом: «Андрію, мені щойно повідомили жахливі новини. Було прийнято рішення звільнити мене одразу після підвищення, скорочення штату співробітників з метою економії». Чоловік навіть відсунув недопиту кружку кави. «Що ти сказала?» – вигукнув він різко. «Тебе ж тільки підвищили. А як же гроші? Ти ж у нас головний годувальник, Олено!» Вона опустила очі, зображуючи розгубленість. Я сама здивувалася.
Але вже нічого не вдієш. Пару днів допрацюю і все. Обіцяли тільки, що виплата буде. Але поки я нову роботу не знайду, вся надія буде на тебе. Андрій не дав їй договорити. Він вилаявся, відкинув серветку і встав із-за столу. Недобре. Це дуже недобре. Нам гроші потрібні взагалі-то, якщо ти забула. Так що не треба тут на мене розраховувати. Краще швидше шукай нову роботу. З цими словами він навіть не глянув на дружину і вийшов із кухні, грюкнувши дверима. Олена залишилася стояти, втупившись у чашку чаю, що остигав. Сльози самі текли по щоках. Ні слова підтримки, ні співчуття, лише докори і вимоги. Всередині у неї ніби щось зламалося остаточно. Залишки любові згасли, охолов навіть гнів, залишилася порожнеча. Решту дня вона прожила немов у тумані. На роботі Олена механічно виконувала свої обов'язки, а ввечері вдома вони майже не розмовляли. Андрій не виявив ні підтримки, ні участі, немов нічого не сталося. Ніч Олена провела майже без сну, відчуваючи, що вранці на них чекає нелегка розмова. Рано вранці вона почула в коридорі якийсь галас. Олена визирнула і застигла. Біля вхідних дверей стояли дорожні сумки, її власні. Поруч лежала акуратно складена стопка її речей – одяг, взуття, навіть туалетне приладдя з ванної.
Біля сумок порався Андрій, укладаючи останній светр. Він був уже одягнений, ніби збирався виходити. Почувши її кроки, чоловік обернувся. Обличчя його на мить застигло в збентеженні, але він швидко опанував себе і промовив дивно рівним голосом.
«Ти вже встала?» Олена зробила крок ближче, переводячи погляд із речей на чоловіка. «Андрію, що відбувається? Навіщо ти складаєш мої речі?» Голос її пролунав тихо і відчужено. Чоловік відвів очі. «Олено, я тут подумав, загалом, раз ти тепер без роботи, як ми проживемо вдвох без твоєї зарплати? Думаю, тобі краще поки пожити в батьків, поки не знайдеш нову роботу». В Олени похололо всередині. «Ти виганяєш мене?» – прошепотіла вона. Андрій підібгав губи, не дивлячись їй у вічі. «Думаю, так буде краще для нас обох», – тихо відповів він. «Ти поки станеш на ноги, потім поговоримо». Кілька секунд у коридорі стояла тиша. Олена повільно нахилилася і застебнула блискавку на дорожній сумці. Руки більше не тремтіли. Дивно. Всередині було майже спокійно. «Добре», – неголосно сказала вона. «Раз ти так вирішив,
Чоловік полегшено видихнув, здивований тим, що не довелося сперечатися. Він рушив до неї. «Олено, мені самому важко, але, сподіваюся, ти все розумієш». Вона підняла руку, зупиняючи його виправдання. Вперше за довгий час Олена подивилася чоловікові прямо у вічі. «Знаєш», – майже спокійно промовила вона, – «напевно, і добре, що ти так швидко себе проявив. Мене ж не звільняли, насправді». Андрій розгублено кліпнув. «Що ти зараз сказала?» «Кажу, що мене не звільняли», – повторила Олена чітко. «А підвищення, про яке ти ніяк не цікавився, воно справді було. І зарплату мені втричі збільшили від попередньої». Він відкрив рота, не в змозі повірити в те, що відбувається. «Я не розумію, що відбувається. Ти ж сама мені сказала про звільнення». «Так, сказала, але це була неправда», – тихо відповіла вона. «Хотіла перевірити, як ти поведешся». Дивлячись на чоловіка, Олена не відчувала ні любові, ні страху, тільки втому та спустошення.
Але вона продовжувала, розставляючи всі крапки. Коли я отримала підвищення і надбавку до зарплати, я хотіла, щоб ти розділив цю радість зі мною, але тобі було не до мене. І тоді я вирішила дізнатися, якщо радість тобі байдужа, можливо, біда тебе стривожить. І ось що я бачу. Вона кивнула на зібрані сумки. Андрій зблід. Він намагався щось сказати, хапаючись за її руку. «Олено, я просто тебе неправильно зрозумів. Втомленим був. Не треба так одразу все руйнувати». Олена відступила, і його рука повисла в повітрі. «Ти все зрозумів правильно», – спокійно сказала вона. «Ти вирішив позбутися мене одразу, щойно подумав, що я втратила роботу і не зможу тебе забезпечувати. Навіть пари днів не почекав. Ось воно, твоє ставлення до мене». «Ні, все не так», – захлинувся він. «Я просто перенервував, дурість вийшла. Пробач мені, будь ласка. Я ж злякався, от і наробив справ. Давай ще раз усе обговоримо. Тебе ж точно не звільнили». У його голосі чулися істеричні нотки. Він наблизився, намагаючись зазирнути їй у вічі. Олена відвела погляд і знову подивилася на сумки. «Звісно, ні. Я добре працюю, мене цінують. Тільки ось вдома мене, схоже, не цінують зовсім». Андрій судомно схопив її за плечі. «Олено, пробач мені», – благав він, намагаючись обійняти дружину. «Я наробив дурниць від страху. Не йди, благаю, я все виправлю».
У його очах вона бачила не любов, а страх. Страх втратити зручність, яку вона йому забезпечувала. Акуратно знявши його руки зі своїх плечей, Олена сумно усміхнулася. «Що ти збираєшся виправити?» «Ні, Андрію, я тобі не вірю. Та й пізно вже». Вона взяла в руку ручку сумки. Чоловік у розпачі притиснув долоні до грудей. «Не йди, це ж і твій дім також. Ти стільки сюди вклала». Але Олена лише похитала головою і тихо сказала: «Дім там, де тебе люблять і цінують. А тут більше немає ні любові, ні поваги». Після чого розвернулася і попрямувала до передпокою. Слів було сказано достатньо. Вона одягла пальто, потім нахилилася і підняла сумки.
Серце голосно стукало десь у горлі, але їй вдалося зберегти зовнішній спокій.
«Бережи себе», – тихо кинула Олена. У її голосі звучав смуток, але й незворотність. Зробивши крок за поріг, Олена акуратно причинила за собою двері. Сходова клітка зустріла її тишею. Постоявши секунду, Олена зробила глибокий вдих і пішла вниз. Кожен крок сходами давався важко. Сумки, набиті поспіхом Андрієм, безжально відтягували руки. Їй здавалося, вона тягне на собі не просто одяг і косметику, а всю тяжкість свого розчарування та його егоїзму. Коли вона спустилася і штовхнула важкі вхідні двері під'їзду, ранковий світ оглушив її. Місто шуміло, люди поспішали у своїх справах, а вона стояла на порозі нової, невідомої реальності. Від різкого світла сонця у неї на очах навіть виступила одна сльоза. Але це була не сльоза жалості до себе, а скоріше прощальна сльоза по тій Олені, яка так довго вірила і терпіла. Вона змахнула її швидким, майже злим рухом долоні. Попри невизначеність майбутнього, Олена відчула не страх, а величезну, п'янку хвилю полегшення. Вона вільна. Вільна від необхідності заслуговувати на любов і від його крижаної байдужості. У неї є вона сама. У неї є її робота, її підвищення, її розум. Вона точно з усім впорається. Олена поправила сумку на своєму плечі, розправила спину, яка так часто згиналася під вагою докорів, і рушила вперед. Позаду залишилася квартира і людина, яка вибрала замість неї власну зручність. А попереду чекав новий розділ життя, сповнений гідності та надії.
Якщо вам сподобалася ця історія, не забудьте поділитися нею з близькими. Ставте вподобайку та підписуйтесь, щоб не пропускати нові випуски. І напишіть у коментарях, з якого міста ви слухаєте. Буде цікаво почитати.